Доброго ранку, мої любі діти і шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні я пропоную вам подивитися заняття з мовленнєвого розвитку на тему «Сім'я». Дітки, знайомтесь, це Петрик, і він сьогодні познайомить вас зі своєю сім'єю. Сім'я або родина – це люди, які один одному є рідними, родичами. Вони турбуються один про одного, поважають і допомагають один одному. Сім'ї бувають різні. Деякі маленькі – це батьки і діти, а деякі великі, в яких є дідусі і бабусі, кілька дітей в родині. Сім'я Петрика складається з мами, тата, старшої сестри, молодшого брата, бабусі, дідуся і Петрика. Дітки, а ваша сім'я з кого складається? Давайте пограємо і назвемо, хто кому і ким доводиться. Хто Петрик для своєї мами? Так, він син. А хто він для бабусі? Онук, правильно. А хто мама для тата? Дружина. А хто тато для мами? Чоловік, правильно. Ким є сестра Петрика для мами? Донька. Хто Петрик для дідуся? Онук. А хто він для сестри? Так, він брат. У кожного в сім'ї є чимало турбот. Це прибирання житла, прання білизни, купівля речей, продуктів, миття посуду, приготування їжі та ще дуже багато інших. Тому кожен із сім'ї повинен мати певні обов'язки, а за потреби допомагати один одному. А зараз Петрик пропонує виконати вправу. Склади речення за схематичними картинками. Мама любить саджати квіти.
Тато ремонтує машину. Молодший брат малює картину. Старша сестра любить слухати музику. Бабуся пече торти. Дідусь читає книжки. Молодці! Ви виконали це завдання дуже добре. Дітки, завжди допомагайте своїй сім'ї, любіть її і поважайте один одного. І це зробить вашу родину дружньою, міцною, щасливою, веселою. Любіть один одного. А зараз трохи пограємо. Треба відповідати на питання, при цьому давати повну відповідь. Кому хлопчик наливає молоко? Хлопчик наливає молоко кішці. Кому важко нести валізу? Важко нести валізу хлопчикові. Кому дідусь читає книжку? Дідусь читає книжку онуку. Кому не можна їсти цукерки? Цукерки не можна їсти дівчинці. Кому кішка заважає плести? Кішка заважає плести бабусі. Кому подарували собаку? Собаку подарували хлопчику. Дітки, я сподіваюся, що вам було цікаво. Я пропоную вам вдома ще раз пограти в ці ігри, виконати вправи. А ще складіть, будь ласка, розповідь про свою сім'ю і надсилайте мені. Буду чекати. До побачення!